Друзі, я сьогодні в Епіцентрі у Львові, іду в відділ посуду. Тарілки 199, ось така. Кераміка. Це теж 199. Ця 86. Ось така 124. Ці по 99 на акції. 95. 209 ось такі. Теж 209. Ці теж 209. Така 209. Ця 199. 189. 209. Ця 124. Така 229. 229 на акції, вони були по 327. Ці по 89, 113, 121. Ось ця. Є ось такі цікаві по 79. З такими малюнками. 109, 99, ці 327, салатник 199, салатник 124, тарілка супова 97, ці по 289, такі 239, 229 на акції, 289, 266, ось така тарілка, така ж сама, 266, салатник 129, тарілка 289, супова матова, така. Ось такі на акції по 69, 21 см. Ці по 144. Ось такі. Це бульйонниці коричневі. Тарілка ось така 69. Ці 136, 186, 136. Є ось такі чашки по 111. Такі тарілки по 89, салатник 79.
Тарілка підставка 136 шоколад. Ось таку називається тарілка підставка. Це 149. Ціна акції по 99. Це теж по 99. Таке блюдо порцеляна 449, 266, 266, 129, 133. Такі на акції 199. Ось такі, так вони виглядають. 199, 109, 495, 459. Помилилася. 133. Такі на акції 69, тобто менше 49, а більше 69. Тарілка підставка ось ця 161 гривня, така 124, ціна акції по 199. Це теж 199. Такі чашки по 139. Ну, ось такі тарілки по 139. Такі ж самі оті цікаві, що я вам показувала, по 79 гривень. Ось такі по 111. Ця теж 111, ця 175. Такі на акції по 55. Ці на акції по 59. Такі на акції по 119. Ці по 148. Ці по 119. Такі тарілочки по 149. Такий салатник 124. Цей 104. Ось так виглядає. Тарілка 104.
Такі тарілочки по 136 гривень. Ось такі по 186 на акції. Ці 93 гривні. Ці по 125. Такі по 105. Салатник 85 гривень, 90. Цю тарілочку показувала 125. Така на акції 133. Ці такі, як там ті, плоскі, тільки ті глибокі по 167. 124. Ось така 104. Ця 116. 151. 161. 284. 327. Ціна акції по 129. Такі по 85 на акції. Такі 124. Ця 149. Така 265, 223 гривні вона коштує. Там є менші по 146, така 65 на акції. Ціна акції. Такі по 89, ці по 161, 123, 139, ось такі по 174, ця 159, ця 185, 104, такі по 151, ці 161, такі по 139, Це такий сервіс столовий, він коштує 1699 гривень. Зараз я подивлюсь ближче, скажу. Ось там по 4 таких різних тарілки. Більша, менша, супова і 4 чашки. Такий набір. <clears throat> На акції 1699 коштував 2413. Такий теж на акції. Так само там по 4 і 4 таких, 4 такі. Ну, тобто по 4 кожного предмету по 4 штуки, 1699. Цей теж по 4 штуки кожного предмету 1699. І ось такий 1999 по 4 штуки з кожного предмету. Друзі, дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!